Першими тендітні тюльпани отримали у подарунок працівниці районного центру культури та дозвілля. Жінки не очікували такої приємної несподіванки. А Ви одкуда ткань посібка дуже приєднався смотриш на вулиці, всім дарять цвіти, і очень хочеться ну щоб по більше таких праздників було в житті у всіх прекрасних жінок нашого міста. А далі естафета дарування весняного настрою перенеслась на ярмарковий парапет, і було видно, що молодь дарувала жінкам не лише квіти та гарний настрій, а ще й пробуджувала у душі кожної пані відчуття власної значимості як жінки з великої літери. Це дуже приємно. Чи свої спомнять? Ну дуже приємно, що чужі вспомнили. Навіть дівчата, без, без слов, без слов. Дуже, дуже приємно. дуже Приємно, «Приємно, що мене поздоровили. Я вийшла сюди купити яблук, бо ярмарка, а мені ще шай... і Квітку. Квітку, тюльпан. Угу. Квітка весни. Дякую. Вам всього хорошого, благ, любві, щоб були любими і любили. Все, пока, пока, спасибо. Не менше задоволення, ніж обдаровані квітками жінки отримали і самі учасники цього святкового флешмобу. Вони кажуть, що досягли очікуваної мети. У нас у самих настроєння піднялось. я думаю, акція вдалася, Люди довольні. Я думаю, що вони сво своє настроєння навіть своїм гроссвіникам. Какому того жінка говорила, що муж не поздравить мене. принесе домой може, побачить, примір. Завтра ей на 8 марта принесет огромный букет. Хочется, чтобы люди радовали, радовались женщинам, э, дарить какие-то положительные настрой, хорошее настроение, вот. потому что если так посмотреть, на улице в основном ходят все хмурые, зима, холодно. Каждой женщине, каждой девушке хочется получать э, побольше улыбок и, э, и дарить улыбки, и получать, так как когда человек дарит... Цвіти, да? От хороші емоції. Дарували на вулицях гарний настрій усім представницям прекрасної статі і чоловіки. Вони щиро вітали мешканок Обухова з жіночим днем. Поздравляю всіх жінок Обухова з праздничком. Желаю щастя і процвітання. Побажав би їм тепла, осіннього тепла. Любові, кохання. І саме головне душевного спокою. Тому що зараз фінансово нестабільність, якось ці люди на, ну, важко себе почувають. Та я хотів би їм дуже побажати такого весем'яного тепла, о, щоб кожен чоловік сьогодні і завтра подарив по квіточці, хто скільки зміг. І саме головне посмішка, щоб у них була щира і від душі. Всього найкращого, всього хорошого, що я їм можу побажати. Самоздоров'я, здоров'я, щастя їм, боже мой. Поздравляю всіх жінок міста. Желаем счастья, всего наилучшего, чтобы у них было самое-самое такое желательное. Им, дай Бог, здоровья, всего наилучшего. Можем привитать с праздником, побожать все наикращего. Здоровья, счастья, семейного благополучия. Для женщин, милых, дорогих, рассказом будет здесь мостик, как поздравление с праздником весенним и пожеланием любви, здоровья, благоденья, что все мужчины в силу их творят для женщин, дорогих. Красу і силу женську вашу ценим і воспринимаем для вас і ради вас, творить прекрасне желая. Ведь сила женська Тебе лишь только и подвластно увлечь, завлечь, А глаза твои губы и губы из руками так мне любы. И ты, любимый, тут не смеешь лишь глазами любоваться, Должен выложить ты все, чтобы страсти предаваться. Я такая, так уж дай полноту мне наслаждений, И целуй, хали, ласкай без любых ограничений, И объятия, как проклятие, пускай будут здесь крепки, Ты держи их посильнее, не люблю я обремки. Пусть любовно наваждень, дар природи для прання рода життя на землі, нас закрутить своєю силою і докажить, милый, милий тим безумієм мне. І в хмільному потоке ми з тобою, як і все, отыграем тут любов'ю на землі, Должно любить, должно безумить, и не тот должны ж і необіженим том страстю увидеть. Марина Кочкина, Олександр Довбыш, студия Барт.